Вітаю всіх на каналі Геймпад Слова. Мене звати Олег. Хочу привітати вас із 2026 роком і одразу сказати, він виглядає багатообіцяльно. Минулий рік, як на мене, був справді дуже спекотним на нові релізи. І великі проєкти, і приємні несподіванки з'являлися одна за одною. Але якщо подивитися на календар релізів уже на 2026 рік, складається враження, що цей рік теж не збирається відступати і цілком може потягатися за звання року крутих ігор. Тож у цьому відео я хочу представити вам список проєктів, які я особисто чекаю найбільше і які планую зіграти, якщо, звісно, буде вільний час і фінансова можливість. А також, якщо все складеться, зробити про них окремі відеоролики вже на цьому каналі. Отже, Yakuza Kiwami 3. Для мене це без перебільшення must-have реліз 2026 року. Це ремейк третьої частини серії гри, яка для багатьох у спільноті фанатів Like a Dragon вважається доволі спірною. Але особисто для мене оригінальна Yakuza 3, попри всі її недоліки, все одно дарувала дуже сильні і теплі емоції. Я взагалі великий фанат цієї серії, пройшов практично все, що з нею пов'язано, і саме тому чекаю на ремейк із особливим нетерпінням. Щодо змін, то тут нас чекає повноцінний перезапуск на рушії Dragon Engine. Це означає нову графіку, більш сучасну візуальну подачу та значно покращену фізику боїв. Система файтів обіцяє бути глибшою і динамічнішою, а кількість міні-ігр з побічними активностями, за словами розробників, суттєво збільшиться в порівнянні з оригіналом. Окремо варто згадати і нові сюжетні катсцени, які мають краще розкривати персонажів і зробити історію більш цілісною та емоційно насиченою. І справжньою вишенькою на торті для мене стала новина про те, що вже на релізі в грі буде окрема сюжетна кампанія, яку можна буде грати одразу, не проходячи основний сюжет. Це кампанія зосереджена на головному антагоністі третьої частини Міни Йошітаці. Розробники обіцяють значно глибше розкрити його мотивацію, показати внутрішні конфлікти і шлях, який привів його на темну сторону. Для фанатів серії і для мене особисто це виглядає як дуже сильний і давно очікуваний крок. Після сонячної Окінави ми різко змінюємо настрій і відправляємось у темний та моторошний Raccoon City. Мова йде про Resident Evil 9. І тут одразу скажу чесно, я ніколи не був великим фанатом цієї франшизи. Але, напевно, логічне питання, чому я тоді взагалі очікую цю частину? По-перше, мене справді зацікавила ідея з двома протагоністами, які пропонують принципово різний підхід до геймплею та атмосфери. Перша героїня Грейс, як візуально, так і через саму ігрову механіку, уособлює страх. Судячи з усього, за неї гравця змушуватимуть більше ховатися, уникати прямих зіткнень і значно менше покладатися на стрілянину. Це той самий класичний survival horror, де напруга будується не на екшені, а на відчутті безпорадності.
А от з другим протагоністом, Леоном, усе виглядає майже дзеркально навпаки. Тут нас чекає більш драйвовий, агресивний стиль з активними боями, відстрілом усякої нечисті, відчуттям контролю над ситуацією. Саме цей контраст між двома героями і підходами до геймплею мене найбільше і зацікавив. Тому мені справді цікаво подивитися, наскільки успішно розробникам вдасться змішати цей коктейль зі старої формули Resident Evil і нової, більш динамічної та екшен-орієнтованої подачі. Тепер відходимо від моторошного хорору і перемикаємось на більш витончену шпигунську пригоду 007 First Light. Це історія про молодого Джеймса Бонда від розробників серії Hitman, і саме цей факт одразу викликає у мене інтерес. У Hitman мені завжди подобалось, як студія вміє будувати варіативність проходження від безлічі стелс-підходів і нестандартних рішень до більш прямолінійного екшену і навіть банального шутера. Хоча, якщо чесно, такий підхід не завжди ідеально пасує саме Hitman, але мені здається, що для історії про Джеймса Бонда ця розширена формула може підійти значно краще. Саме тому я очікую, що в First Light гравцю дадуть свободу діяти як холоднокровний шпигун, тихо, розумно, з використанням гаджетів і плануванням, або ж більш прямолінійно, з екшеном і видовищними сценами. Окрім геймплею, я також розраховую на непоганий сюжет, який зможе показати становлення Бонда як персонажа, а не просто набір місій у стилі «поїхали, виконали, поїхали далі». Єдине, що мене на цьому етапі трохи насторожує, це раптовий перенос релізу. Гра мала виходити 27 березня, але розробники нещодавно вибачились перед гравцями та перенесли дату виходу на 27 травня, пояснивши це необхідністю відполірувати гру до блиску. Дуже хочеться вірити, що мова йде саме про фінальну поліровку, а не спробу врятувати проект, який перебуває в далеко не найкращому технічному стані. Я фанат практично всіх ігор студії Remedy, а особливо їхнього об'єднаного всесвіту Remedy, до якого напряму входять Control та Alan Wake. Також туди ідейно примикають Max Payne і Quantum Break, навіть якщо ці серії не можуть напряму згадуватися в іграх Control та Alan Wake через авторські права. Проте це той випадок, коли все видно неозброєним оком, образи персонажів на кшталт Алекса Кейсі чи Тіма Брейкера дуже сильно нагадують протагоністів цих серій і чітко дають зрозуміти, звідки ростуть ноги у цьому всесвіті. Саме за таку багатошарову наративну роботу я й люблю Remedy. Але повернемось безпосередньо до Control. Розробники обіцяють суттєві зміни в геймплеї. Якщо перша частина для мене в першу чергу запам'яталася як шутер від третьої особи, хоча, можливо, з мого боку це не зовсім коректне формулювання, але саме так я загалом пригадую основні механіки гри, то цього разу нам обіцяють значно більший акцент на ближній бій, і якщо судити з трейлерів, це виглядає як щось близьке до слешера. Можливо, я помиляюсь, і фінальна версія гри буде іншою, але поки що саме таке враження складається з показаних матеріалів.
Єдине, на що я дуже сподіваюся, що розробники трохи зменшать акцент на сюжетних записках як основному інструменті подачі історії. Зараз поясню, що я маю на увазі. Основна проблема наративу в першій частині Control, як на мене, полягала в тому, що значна частина важливої сюжетної інформації була захована саме в цих записках. І якщо гравець їх пропускав або читав не всі, і в певні моменти можна було просто не до кінця розуміти, що взагалі відбувається в цьому всесвіті гри. Враховуючи те, що самі розробники заявляють, що роблять велику ставку на цей проект, хочеться вірити, що помилки першої частини вони врахують і подадуть історію більш цілісною і доступною. Наступною грою в моєму списку йде довгобуд Pragmata, проєкт, який для мене виглядає справжньою темною конячкою і потенційно може багатьох здивувати. Принаймні хочеться в це вірити. Гра була анонсована ще у 2020 році і з того часу практично кожен рік переносилася ще на один. Але цього разу, якщо вірити обіцянкам розробників, Pragmata нарешті має вийти саме цього року. Та давайте по порядку. Це антиутопічна історія про світ, поставлений на межу катастрофи через штучний інтелект, де людина і андроїд змушені об'єднатися, щоб зупинити ворожнечу та спробувати змінити хід подій. Уже сама ця зав'язка виглядає доволі цікавою і нетиповою, особливо з огляду на те, як розробники вирішили підійти до геймплею. Pragmata – це не класичний екшен від третьої особи, а гра, яка змушує гравця одночасно керувати двома персонажами. Г'ю – типовий екшен-герой. Він стріляє з вогнепальної зброї та використовує джетпак для маневрування, ухиляння від атак і пересування по локаціях. Діана ж навпаки не воює напряму, її головна роль полягає у зламі ворогів, і це критично важливо, адже противники у грі – це AI-роботи з бронею, яку неможливо пробити звичайною стріляниною. Ключовою ідеєю геймплею тут виступає хакінг у реальному часі. Поки ти за Діану вирішуєш своєрідний grid-пазл для зламу захисту ворога, Г'ю не стає на паузу, він змушений постійно ухилятися, маневрувати і виживати під безперервним тиском противників. І лише після успішного зламу відкривається вразлива точка, у яку Г'ю може завдавати вирішального удару. Саме цей постійний баланс між екшеном і тактикою робить Pragmata для мене надзвичайно цікавим проєктом. Здається, це все, наче нічого не забув. А, точно. Найочікуваніша гра, найхайповіший проєкт, найдорожчий реліз у всьому сучасному геймінгу GTA 6. Якщо чесно, тут мені навіть складно щось сказати по суті. Я особисто чекаю на цей проєкт абсолютно спокійно, без істерії, без щоденного оновлення новин і теорій. Просто чекаю і сподіваюся, що цього року я реально зможу в неї пограти, пройти її повністю і вже після цього сісти та розповісти вам про свої власні сформовані думки. Не по трейлерах, не по чутках, а саме по грі.
Якщо ж коротко сформулювати мої очікування, то я сподіваюся, що GTA 6 від Rockstar вийде не гірше, ніж Red Dead Redemption 2. І я зараз говорю не тільки про масштаб, а саме про якість, про сюжет, геймплей, рівень пропрацювання відкритого світу, дизайн, деталі, поведінку NPC та штучний інтелект загалом. Хочеться гри, яка знову задасть планку, а не просто буде ще однією великою GTA. Але при цьому я одразу скажу, якщо раптом ця гра вийде провальною, я не буду боятися називати її провальною. Ніякий хайп, бюджет чи ім'я студії не роблять гру автоматично хорошою. Все вирішує результат. Дякую, що додивились це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ігри саме ви чекаєте найбільше у 2026 році. Можливо, вам сподобалась якась гра з мого списку, або ви не згодні. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам подобається цей ролик, та підписатися на канал. І пам'ятайте, любіть відеоігри.